13 травня у приміщенні районної ради відбулась робоча зустріч депутатів районної ради, підприємців, науковців, духовенства з польськими та білоруськими колегами в рамках підписаних угод про партнерську співпрацю. В ході зустрічі було намічено подальші шляхи співпраці.
Голова Радехівської районної ради Василь Антонюк запропонував розпочати розмову з ознайомлення з адміністративно-територіальним устроєм територій, які представляють учасники зустрічі.
Шановні запрошені товариство, депутати, керівники підприємств. Сьогодні до нас приїхали по співпраці з нашим районом, з Україною представники з польської сторони, з Ниси, Стальової Волі, з Радомишля та з Республіки Білорусь.
Загалом це території, які одинакові за кількістю населення, порівняно таким самим складом промислового та сільськогосподарського виробництва, соціальною сферою, проте різні в адміністративному підпорядкуванні, податковій системі, що в свою чергу значно впливає на розвиток територій. Тому було про що поговорити. Особливо розширеним та змістовним було представлення Іванівського району Республіка Білорусь. Впроваджені методи господарювання викликали зацікавлення в присутніх. Скажімо, у районному народному домі, зауважив голова районного виконавчого комітету Іванівського району Юрій Бісун, розміщені мистецькі і музичні заклади, що значно покращує роботу при оптимальних фінансових затратах. Також білоруську делегацію представляли представники місцевого бізнесу, які мали змогу запропонувати цікаву цінову політику своїх підприємств і налагодити шляхи співпраці по реалізації сільськогосподарської техніки. Цікавою була і розповідь про підтримку з боку держави багатодітних сімей. Так, скажімо, при отриманні кредиту на будівництво чи придбання житла держава для родин, де 5 дітей, 100% погашає ці витрати.
Семья, у которых 5 детей,
Родина практично безплатно отримує житло. Будівельна організація разом з представником родини йдуть в банк, отримують кошти і протягом 9 місяців отримують житло.
Строит этот дом, проектирует, строит, вводит в нормативные сроки 9 месяцев, и по окончании 9 месяцев семья получает дом.
Представники підприємства Іванівського району розповіли про запроваджену податкову систему, яка сприяє розвитку підприємництва.
Освобождались от налогов на 4 года. От, можно сказать, налог на землю.
Так, при започаткуванні бізнесу підприємство на 4 роки звільняється від сплати основних податків. Це дає великий поштовх для їх розвитку.
4 года. Это для развития предприятия это очень большая и существенная поддержка.
Звичайно, і виникали питання по утриманню автомобільних доріг.
У меня в районе есть ДРСУ 139, который занимается дорогами сел на селе. Все дороги на селе переданы на баланс ДРСУ 139, моего ДРСУ.
У нашому районі усі дороги передані на баланс районної ради, і районна дорожня служба, яка нам підпорядкована, займається їх будівництвом і утриманням, окрім доріг державного значення. У районному бюджеті ми щорічно передбачаємо кошти на дороги, також отримуємо дотацію з державного бюджету. Сільський голова не опікується своїми дорогами. Польські колеги з свого боку зауважили, що у нас про проблему доріг давно забули. У промисловості та сільському господарстві спостерігається перевиробництво, проблема зі збутом.
11 milionów Polaków żyje w Sztatach, 1 milion w Kanadzie, 1 milion we Francji. No i teraz mnogo Polaków, młodych Polaków żyje w zachodniej Europie. Germania, Holandia, Anglia. I to jest nasz большой problem. Много młodych ludzi wyjeżdżają szukać.
У Польщі проживає 35 мільйонів поляків, 15 мільйонів проживає або працює за кордоном, і це є для нас проблемою. Маючи добрі дороги, розвинуту промисловість і сільське господарство, молодь виїжджає з країни. У нас дуже велика база спальних ліжкомісць, тому ми завжди готові бачити вас у нас в гостях, де вас зустрінуть чудові відпочинкові зони. Саме в цьому напрямку ми з вами могли б тісно співпрацювати. Обговорювалося питання і проведення адміністративно-територіальної реформи, яка, власне, і сприяла таким змінам у житті територіальних громад Польщі. Не обійшло увагою і питання участі у спільних проектах у соціальній сфері, дорожньому будівництві.
Також в цьому плані вашої допомоги в підготовці таких спеціалістів, які би могли якісно брати участь у створенні програм участі в проектах мікропроектах Євросоюзу. У нас буде прохання, ми пошлемо відповідних спеціалістів, які би пройшли би навчання і були готові готувати такі проекти в майбутньому.
Також в ході зустрічі польські колеги відповіли на ряд запитань, пов'язаних з адміністративно-територіальною реформою, проведеною у Польщі.
І я думаю, що внаслідок сьогоднішньої зустрічі у нас будуть багато співпраці, в тому числі в економіці, в економічному розвитку промисловості. Я бачив, дехто з учасників з вашої розповіді записали нотатки, по яких варто працювати, і цікаві напрямки. Нам дуже цікава досвід польської сторони. Ми вдячні їм за їхню постійну допомогу і думаємо, що наша співпраця буде лише тісніша.